Вітаю вас, українці! Це Деталі ІФ. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Перед вами маленька та досить важлива деталь. Ущільнювач антени, котра розташовується на даху автомобіля. Від плину часу резина дістає деформацію і починає пропускати вологу всередину автомобіля, що в свою чергу тягне за собою додаткові витрати та дискомфорт. Для цього пропонуємо придбати наш ущільнювач. Просимо порівняти обов'язково розмір. Зовнішній розмір сорок два міліметри на шістдесят міліметрів. Внутрішній розмір сорок п'ять міліметрів на тридцять міліметрів. Застосовується в автомобілях Opel практично у всіх модифікаціях, але можуть існувати варіанти. У нашому інтернет-магазині продається за каталожним номером D F дванадцять вісімсот п'ятдесят вісім. Посилання можна знайти у описі під цим відео. Вдалих вам покупок!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде Слава Україні!